Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому відео я хочу розповісти вам, як отримати або ж заробити голоси ВКонтакті безкоштовно, безпосередньо у самій соцмережі. Так, якщо ви коли-небудь купляли вже голоси, то ви знаєте, як знайти і їх замовити. Тим не менше, для того, щоб отримати голоси, вам потрібно перейти в мої налаштування і знайти вкладку вверху «Платежі». Так, знаєте, що голоси – це універсальна одиниця для придбання різних речей ВКонтакті, тобто всяких додатків для ігор і тому подібне. Для того, щоб отримати ці голоси, вам потрібно натиснути «Поповнити баланс». І ви можете також у цьому меню їх придбати, якщо ви того бажаєте. Але якщо ви хочете їх отримати безкоштовно, вам потрібно перейти на останню отут вкладку «Спеціальні пропозиції». Тиснете сюди і дивіться, тут зазвичай пропонується зіграти в якісь ігри, ще щось зробити таке, так? Тобто, якщо ви заходите в якусь пропозицію, у вас тут є інструкція. Коли ви ту інструкцію виконаєте, вам будуть нараховані голоси ВКонтакті оці безкоштовно. Ну, зазвичай не все виконується так просто, але можна і побавитись дуже часто, і отримати ще й голоси. Якщо відео було вам корисним, ставте палець вверх, коментуйте його та підписуйтесь на канал SoNet. Хай вам щастить!